Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Та ні, все забуто, лишились слова, бо те, що є зараз, не можна збагнути. Від дум і тривог кругом йде голова.
Війна вітчизняна, жорстока, кривава, косила народи, дорослих, дітей. Про подвиг звитяжний розносилась слава, про долі страшні й дивовижні в людей.
Здавалось, такого не може вже бути, бо люди крізь пекло криваве пройшли. Як можна це зрадити? Як це забути? Виходить, забули і знов почали криваву війну. І лунають гармати, здригається світ, і палає, дрижить. Від горя і сліз задихається мати, і кров в Україні рікою біжить.
Ніщо не забуто, це прикро казати, бо все позабули, усе, що було. У нашу країну прийшли воювати, вбивати і нищити, сіяти зло.
Ми всі незламні, що би не робила русня проклята, підла ця орда, ви хворі нелюди і чорна ваша сила. Ви хочете нас знищити згорда? Та так не буде, ми вас розіб'ємо, бо це наш край і наша це земля. Із краю рідного ми вас усіх знесемо та звільнимо від мін усі поля.
І ви до нас ніколи не зайдете. Ми вас не ждемо навіть в гості. Ні, свою погибель ви усі знайдете. Ми переможемо і в цій війні.